Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Марина, я роблю автоогляди, і сьогодні у нас на огляді новенька Mazda CX-30. Розберемо з вами цю автівку, потестдрайвимо її, подивимося на всі плюси, мінуси, перевіримо, чи вартує вона своїх грошей. Тож запрошую подивитись цей огляд до кінця. І також запрошую підписатись на мій канал, залишити вподобайку і поїхали! Почнемо ми, як завжди, з дизайну автомобіля. Це у нас Mazda CX-30 Sport Black. Спортивний вигляд цього автомобілю підкреслюють пластикові накладки, які йдуть по всьому периметру кузова. Мені насправді вони не дуже подобаються. Багато хто називає цей автомобіль хетчбеком, але це кросовер. Розміри нашої Mazda CX-30 невеликі. Тут у нас довжина 4 метри 395 сантиметрів, ширина метр 795 і висота метр 54 сантиметри. В принципі, невеликий, але все ж таки кросовер. Колісна база у нас тут 2 метри 655 сантиметрів, а кліренс 17-18 міліметрів. Тобто машина буде проходити по такому невеличкому бездоріжжю. У версії Sport Black у нас тут темна хромова решітка радіатора, чорні глянцеві корпуси дзеркал та диски. В принципі, мені дуже подобається зовнішній вигляд Mazda CX-30, але все ж таки оці б вставочки я б забрала. Мені здається, без них, можливо, машинка була б більш виразнішою. Не знаю, цікаво, як ви вважаєте, краще було б з ними чи без? На дизайн подивились, і зараз буде улюблена частина чоловічої аудиторії на моєму каналі. Подивитися, що ж там під капотом. А під капотом у нас двохлітровий чотирьохциліндровий двигун. До речі, машина у нас повнопривідна, має 150 кінських сил та класичну коробку автомат, шестиступеневу коробку автомат. Виробником заявлено, що машинка у нас розганяється за 10,2 чи за 10,3 секунди. Ну, це ми з вами перевіримо, ще протестимо машину і на трасі, і в міських умовах. Ну і дивіться, що ж тут у нас під капотом. До речі, мені здається, що так дуже багато вільного місця. Зараз вам покажу ще ближче.
Скажу вам по секрету, задня частина автівки мені подобається трошки більше, ніж її перед. Тут у нас такі кругленькі форми, але виразні фари. Дуже гарно вони виділяються, мені дуже подобається. І хочу ж вам показати багажник. Відкривається він у нас, як завжди, з кнопочки. Можна, до речі, з ключа відкривати, можна ось тут натиснути, і він відкриється. Так, трошечки з трудом, але залізла я у багажник. Цей багажник у нас має 422 літри або 430. Це в залежності, стоїть тут аудіосистема Bose чи ні, бо якщо стоїть і тут є сабвуфер, то трошечки менше. Якщо розкласти задній ряд, то тоді у нас тут буде майже 1400 літрів об'єм, місця буде, звісно, більше. Але, звісно, невеличкий багажник у нас в CX-5 був об'ємніше, побільше. В принципі, ця машинка у нас невелика, ось і багажник такий. Також у нас тут є простір для колеса, домкрата, ну і всіх оцих технічних штучок. В принципі, все поміщається і все є. Ну що, а тепер підемо до самого основного водійського місця, салона. Як я вам вже хочу показати сам салон, бо це те, що мені в цій машині найбільше подобається, це салон. Ходімо. Закривається багажничок у нас також кнопочкою. Натиснули, відійшли, закрили і пішли дивитись салон. Запрошую вас в салон до мене. Тут в мене вже все підрегульовано, відрегульовано сидіння, все регулюється у нас електрично, вперед, назад, можна підняти сідушечку вище, можна її опустити, можна прилягти. Ну, все регулюється, все дуже зручно, є пам'ять сидінь, можна під себе налаштувати, якщо дві людини їздять на автівці, дуже зручно, перший, другий під себе налаштували, запам'ятали, і кожного разу сідаєте, і все дуже комфортно. Ну і, звісно, хочу вам показати це все поближче. Що я вам скажу, друзі, ви не уявляєте, як же мені подобається цей салон. Це просто найкраще, що можна було зробити, обшити тут замшею, все таке м'ягеньке, гарненьке, тут у нас скрізь шкіра. Дуже дорого виглядає салон. Я прям не знаю, салон – це те, що мені найбільше подобається в цій машині. А якщо б ще був тут люк у нас, взагалі було б ідеально. Тож керувати автівкою, їхати з таким салоном, ну дуже приємно. Будемо заводитись.
Тепер тут у нас екран 10,25 дюймів. Тут у нас є Apple CarPlay, Android Auto, все для вашої зручності, але тут у нас знову не сенсорний екран. Тут у нас все керування йде ось цією панелькою. Перемикаємо, підключаємося, тут 4 кнопочки, кольосика, гучність, звук також можна змінювати ось тут. Тобто панельку зробили ще далі. Тепер до неї, прям, якщо б вона була сенсорна, до неї дотягнутися було б дуже складно. Тому у нас все керування тут. До речі, тут у нас такий підлокотничок трошки нижчий зробили, і з таким нижчим підлокотничком саме мені більш комфортно. Але в мене так було і з Mazda CX-5, і так і тут <laughs> я не задоволена розташуванням цих підстаканників. Боже, чому їх то дуже близько, то дуже далеко? Ну, зробіть вже цю коробочку сюди, ти ж її один раз перемикаєш і більше її не чіпаєш. Вона не потрібна, щоб була ось тут. Поставте ви ці підстаканнички десь сюди чи сюди. Ой, я просто така людина, яка постійно в дорозі п'є каву, і мені постійно хочеться, щоб тут вона була, ця кава, під рукою. Мені коробка не потрібна під рукою, мені не потрібні ці всі кнопочки під рукою, мені потрібна кава під рукою. Це суто моя думка, у кожного своє поняття про комфорт і, можливо, комусь дійсно так зручніше, але я вже хочу знайти ту автівку, де буде прям їдеш, п'єш каву, тут в тебе коробка, тут все заряджається. До речі, зарядочка тут для телефона можна розташувати дуже так зручно. По салону, що ще хочу вам показати. Як ви бачите, машинка невисока. До речі, хочу сказати, що зараз в мене машина піднята на максимум, тобто сидушечка зараз піднята максимально високо, і місця тут, ну, з моїм зростом місця нормально. Якщо буде сідати чоловік під 2 метри ростом, то я думаю, що йому тут вже буде досить малувато місця. Я завжди собі піднімаю досить високо сидіння, щоб все бачити. <laughs> Я не люблю, знаєте, як в спорткарах їздити отак от. Мені так некомфортно, я люблю повище, щоб було все видно. Тому, якщо чоловік собі візьме таку машинку, він так високо не зможе собі підняти. Покажу вам, що ж бачить водій, коли сідає в Mazda CX-30. Так, наше кермо, дуже гарне у нас тут кермо. А як завжди, всі кнопочки дуже гарно вписуються. Тут у нас круїз-контроль налаштувати можна. З цієї сторони у нас звук, відповідаємо на дзвінки.
Тут у нас меню є та керування звуком, музикою, дзвіночками. Вся інформація на панелі висвічується, можна все передивлятись. Так, також, що мені дуже сподобалось, по-перше, ці форми. Мені дуже подобається, як ці форми зроблені, вставлені в машинку. Вони всі геометричних, дуже гарних форм, направлення на водія гарне. Тут прям все для водія, боже, як мені подобається цей замшевий салон. Тут у нас для пасажира також все дуже зручно направляється. І хочу вам показати, що мені було дуже прикольно. Так, ну тут у нас звичайний наш бардачок, а ось тут є ще такий маленький, мені він також дуже сподобався. Дуже гарно, ось такий дуже гарно виглядає. Тут у нас це пам'ять сидінь, також всі кнопочки є. Тут у нас вмикається камера. До речі, дуже дивно, що кнопочка камери у нас аж тут. І ось тут у нас вмикається камера. Якщо потрібно кудись виїжджати, заїжджати, камера 360, передня, задня, парктроніки, все для вашої безпеки, бокові камери. Виїжджати, паркуватись, заїжджати буде дуже зручно. А ще подивіться, як гарно виділяється ось ця строчка. Прям я кайфую від цього салона. Йдемо далі. Тут у нас зона клімат-контролю. У нас клімат-контроль двохзонний для пасажира та для водія. Можна також вмикати підігрів керма, підігрів сидінь. Тут у нас безпровідна зарядка, тут у нас підстаканник, коробка передач та панелька управління екранчиком. Тут так само у нас гучність можна регулювати, скидати додому, музичку, навігацію, вмикати, все ось цими кнопочками. Також у нас тут є режим спорт. Ми обов'язково його протестдрайвимо, але я ось декілька днів вже їжджу на автівці, її тестую і їздила по місту на режимі нормал. У нас тут розхід пального 10,3 літра. Ну і запригнемо назад, подивимося, скільки ж тут у нас місця для пасажирів. Ой, ну ви зрозуміли, да? <laughs> Як ви зрозуміли, ззаду так само тут небагато місця, як в принципі і спереду, і у всій машині, бо машина у нас низька, так і місця тут, наприклад, якщо сяде чоловік там під 2 метри ростом, його голова буде доставати до верху. Але якщо така маленька дівчинка, як я, мій зріст 1,65 м, то буде досить комфортно. Діткам, я думаю, також тут буде дуже комфортно. Тут у нас є і ось такий підлокотничок, тут можна і водичку поставити, каву, дуже зручно. Тут у нас є і система кондиціонування, обогріву, але керується вона від водія, тобто окремої немає, все пов'язано.
Ну що, а зараз поїдемо з вами тест-драйвити. Так, пристібаємось. Обов'язково, друзі, завжди пристібайтесь, це ваша безпека. Не перестаю це повторювати. І поїхали. Так, ну що, якраз і перевіримо машинку по бездоріжжю. Ось тут наші дороги. Підвіска, в принципі, непогана. Ну, я вам скажу, реально непогана. Зазвичай у мене телефон так літає, коли я ставлю його в машині знімати. А це ще тримається дуже добре. Ми по таким ямам їдемо. Ну що, друзі, виїхали ми на трасу, будемо тестити автомобіль, як розганяється, як тримає і всі його функції безпеки. До речі, по безпеці тут дуже багато чого є. І функція контролю машини в смузі. Тобто ось якщо вона виїжджає, бачите, руль сам повертає. Ось ще раз їдемо ми. Опа, і він сам повертає. Зараз. Полоса спрацьовує і тримає, машина сама себе тримає в смузі. Так само машина контролює сліпі зони. Якщо вас обганяють, чи ви перестраюєтесь, машина підкаже, чи є хтось поруч, чи немає, якщо попали в сліпу зону. Зараз ми їдемо десь 100 км на годину в режимі стандартному і тримаються 2000 обертів. Але при розгоні вона так дуже довго набирає. Так, чуть сюди. Дуже довго набирає, буває до 3-4 тисяч обертів доходить. А зараз ми з вами на режимі спорт спробуємо розігнатись. Дуже повільно набирає швидкість, вже 6 тисяч обертів. І, о, соточка є. Бачите, тримає 5-6 тисяч обертів. Зараз вже спустилась до 4. Ну так, дуже повільно набирала швидкість спочатку машина. Але ви чули цей звук, як вона ричала? Просто двигун ричить. На режимі спорт ось менше 3-2,5 тисяч обертів вона не спускається, щоб швидше перемикати передачі. Але все одно перемикання таке досить повільне, як на мене. Друзі, спробуємо вижати по максимуму, розігнатися, скільки ж зможе вона розігнатися. Зараз у нас 100. Полетіли.
170. Юху! <laughs> Я так швидко ще не їздила. Це моя максимальна швидкість. Ну, ми вижили 170 кілометрів. Чесно, більше я вже боюсь, більше не буду їхати. Ось вона плавно зараз скидає. Ну, по трасі, я вам скажу, машина реально дуже комфортна, тримається на дорозі впевнено, її не хитає. Тобто ви бачили, ми їдемо по трасі, і машина впевнено відчуває себе на дорозі. Зараз перевіримо з вами підвіску, бо виїжджаємо на наші такі стандартні українські дороги. Їдемо, як то кажуть, по ямочному ремонту. Ну, в принципі, як мені здається, підвіска непогана, досить комфортно їхати. Воно, ну, трясе, звісно, ну це ж дороги наші такі. Вони завжди будуть трясти, але моїй спині, наприклад, дуже комфортно. Не, в спину не б'є. О, безпека наша грає тут, тримає машина нас в полосі. А ну-ка. О, бачите, як вона тримає? Опа. І він сам повертає, блін. Прикольно. <laughs> Так, але краще так не робити, краще слідкувати за дорогою, їхати безпечно. Але ось така штука нам допоможе. Так, чик. Опа. Працює. <laughs> Досить класно працює. Хочу ж вам розповісти, яка ж у нас витрата пального. Ось ми з вами поїздили по трасі, наїздили десь 100 кілометрів, розганялися і до 170, і їхали 100. І зараз показує у нас 9,7 на 100 кілометрів. По місту у мене приблизно 10 літрів також була витрата пального. Я думаю, якщо б ми їхали там спокійно, десь 80-100 кілометрів, то, звісно, менше було б. Але ж так як у нас машина повнопривідна, це у нас двохлітровий двигун, То така витрата пального — це для неї норма. В принципі, я думаю, що менше по місту, наприклад, точно не буду. Ось зараз вже 9,6 показує. Ну, ми так покатались дуже добре, поганяли, перевірили її максимальну швидкість, ну, наскільки я змогла. Ось, і відчули так на повну машинку. Тож, я думаю, в принципі, для двохлітрового двигуна повнопривідної машини це досить непогано. Малесенька вставочка про тормоза, гальмо. Про гальмо. Вони, як на мене, мені здається, що такі досить трошки жорсткуваті. Ось зараз ми будемо тормозити. О, так тяжко, тяжко вона тормозить. Опа. Ось так.
Ну і хочу вам показати витрату пального за тиждень тест-драйву. Тут ми і по місту їздили, і по трасі, і в мене вийшло 8,9 літрів на 100 км.
Ну що ж, саме цікаве, як ви думаєте, скільки може коштувати така автівка з шкіряним салоном, з замшевими вставками, таким насиченим безпекою та комфортом автомобіль, скільки ж він коштує? Я вам скажу, що ця автівка коштує 34 тисячі доларів. А багато це чи мало, хочу почути вашу думку в коментарях. Тож чекаю вас там, обговоримо цю машинку, поспілкуємося. Хочу також почитати ваш досвід, хто має таку автівку, поділіться своїми враженнями, хто планує таку машину купити, поділіться, як вам цей огляд і яке рішення ви прийняли, подивившись його. Також буду вдячна вам за підписку та вподобайку, і якщо є бажання підтримати канал, залишаю посилання під цим відео. Дякую всім за перегляд, побачимося в наступних оглядах, скоро буде ще багато цікавих автівок.